Дорогі молодята, дорога похресничко Оля, я щиро тішуся з того, що ви зустрілися, покохали один одного і сьогодні стали на весільний рушничок щастя. Я бажаю вам йти поруч один з одним ціле своє життя, та як сьогодні через ціле своє життя народити здорових діточок, дочекатися онуків і бути гордими, називатися українцями. Я бажаю вам щастя, здоров'я, кохання, поваги і довіри один до одного, щоб у вашу хату завжди світило сонечко, і у вас був достаток в усьому, і хліб на столі, і мир на землі. Щастя вам! Гірко!
Дорога Олечко і Степан, хай дороги ваші стеляться крилато, будуть чисті, рівні, як струна, і добро не обминає хату, як не обминає світ весна. Хай здоров'я, радість і достаток стеляться, немов вишневий цвіт, хай малює доля з буднів свято і дарує ще багато літ. Щастя вам, всього-всього найкращого.
Дорогі молодята, хочу вас привітати з вашим найкращим днем, побажати вам щастя, здоров'я, всього найкращого. Давайте, куми, тепер.
Дорогі молодята, сьогодні прекрасний день, день вашого весілля. Я щиро приєднуюсь до всіх побажань, які сьогодні пролунали. І хай вам щастить в вашому сімейному житті. Щастя, здоров'ячка і Божого благословення.
Можете тепер підійти, обняти наших молодят, друзі, під ваші оплески. Друзі, давайте ще раз поаплодуємо хресним батькам, нашим молодятам.